Результативне нічне відпрацювання. Мобільні вогневі групи вінницького підрозділу Нацгвардії знищили чотири ворожих шахеди.
Нічка у нас почалася весело. Ми виїхали на одну позицію, вони почали заходити з іншої сторони. Ми змінили позицію, лише приїхали на позицію, стали і вже чули, сусідні мобільні групи почали працювати. Поступила команда зразу відкривати вогонь на знищення.
Ворог постійно намагається перехитрити наших захисників, змінює маршрути, шукає шляхи прориву системи оборони.
Я, взявши планшет, побачив, що шахід наближається. В нічний приціл знайшов його, дав цілевказівку. Самому хотілося взяти вже автомат в руки, але потрібно було керувати діями мобільної вогневої групи.
Аби кожна ворожа смертоносна зброя була збита, вогневі групи проходять щоденні тренування.
Щоб кожен понімав, кожен володів інформацією, кожен понімав, де який азімут, звідки летить, що летить, що йому робити на позиціях.
Вогневі групи вели потужний перехресний вогонь. На деякий час втратили ворожий шахед з поля зору, а далі він вибухнув.
За період, коли ми почали виїжджати, наша група уразила, в нас було дві ракети і сім шахідів. Коли попадаються уламки від шахеда чи так само від крилатої ракети, і ти бачиш, що ти дійсно по неї влучав, що є влучання, і ти її збив все-таки, переповнює так як радість, що ти виконав свою поставлену задачу.
Кожного разу, збиваючи цілі, бійці розуміють, що це врятовані життя, вціліла інфраструктура і робота на перемогу України. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.